Христос Воскрес! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Сьогодні ми з вами роздумуємо про святі Тайни. Святі Тайни встановив сам Ісус Христос. Він їх уділяє через свого священнослужителя. Святих тайн є сім. Це хрещення, миропомазання, Євхаристія, покаяння, єлеопомазання, священство та подружжя. Церква використовує слово «тайна» на окреслення ласки і сили, які уділяє Ісус Христос людям через видимі знаки і чуда. Подібно за життя Ісуса Христа робили також апостоли, і про це свідчить Святе Письмо. Святий апостол Павло у посланні до римлян у п'ятнадцятій главі пише так: «Не смію бо говорити про те, чого Христос не сподіяв через мене для послуху поган, словом і ділом, силою знаків і чудес, силою Духа Божого». Цими знаками і чудами до сьогоднішнього часу є святі тайни, які є доказом апостольського служіння церкви. Святі тайни – це не є якийсь механічний обряд, магія, якийсь автоматичний культ, що робить щось чудне для людини без неї. Адже святі тайни не мають сили без людської віри, без людської доброї волі і без практикування християнського життя. Вони не мають сили без людини. Святі тайни – це є правдиві знаки любові між Богом і людиною. Це є особиста зустріч з Ісусом Христом, про які ми будемо розмовляти і роздумувати у наступних наших зустрічах. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Христос Воскрес!